Мене звати Томаш Красенський, і я бажаю вам гарного дня з майстерні uni-max. Нещодавно я відповідав на запитання, що я буду виготовляти найближчим часом. Я отримав негативну відповідь, бо, мовляв, річ, яку можна купити за триста п'ятдесят крон, ніхто не буде виготовляти, а, хіба що я. Що на це сказати? Зрозуміло, що предмети, виготовлені промислово у великих серіях, за винятком деяких випадків, дешевші, ніж продукти ручної роботи. Але це можна сказати про все. І з таким підходом ми б нічого не робили, лише споживали і чекали на смерть. Ми, народжені раніше, маємо тенденцію дивитися на майстрування через призму соціалістичного дефіциту товарів, тобто необхідності виготовляти речі, про які забуло централізоване планування. Але в ринковій економіці пропозиція зазвичай перевищує попит, тому майстрування не є вимушеним заходом, а скоріше хобі. Ну і кожне хобі чогось коштує. На відміну від багатьох інших, це хобі приносить задоволення не лише нам самим, але часто дарує радість і комусь іншому. Наприклад, коли ми щось виготовляємо чи е, ремонтуємо. Але повернемося до запитання. Чи буду я виготовляти сходинки, підставку або, якщо хочете, табуретку, яку найвідоміший меблевий магазин продає? За триста п'ятдесят крон – це, отже, дешевший варіант з необробленої берези. Лакована версія з осикового дерева вже коштує п'ятсот крон, тобто стільки ж, скільки кілька років тому коштувала модель, виготовлена з твердого дерева. Під шаром лаку я вже сьогодні не можу визначити, яке це саме дерево, але вже лише за вагою зрозуміло, що це не осика і не береза, які, згідно з інформацією на вебсайті, важать від трьох до чотирьох кілограмів. Вона також витримала перебування під відкритим небом, як сходинки до батуту, тоді ще без захисного лаку. У той час, як великі виробники чи торговці мають логічне прагнення економити, ми на собі економити точно не будемо. Подібну табуретку ми виготовимо з дуба. Нам не потрібно вирішувати питання компактності при транспортуванні та продажу, тому ми не будемо йти на компроміс у вигляді розбірних з'єднань і не використаємо жодного шматка сталі. Нагадую, що табуретку ми не будемо виготовляти, щоб заощадити, а для задоволення. Водночас я сумніваюся, що люди виготовляли б щось точно за інструкціями, планами чи відео. Швидше це можливість перейняти якусь техніку чи ідею, яка потім може стати в нагоді в іншому проєкті. Кінець філософії. Переходимо до справи. Для табуретки потрібні бруски з перерізом тридцять на сорок міліметрів. Я зробив їх трохи товстішими, з них я виготовив раму. Щит для сходинок може бути тоншим. Оригінал має приблизно двадцять п'ять міліметрів, тобто дюйм, інч чи, якщо хочете, палець. Бруски я вирізав зі старих дощок, які вже відслужили своє, але для цих цілей виявилися джерелом якісного та дешевого матеріалу. Якщо, як і я, ви будете обробляти якесь старе пиломатеріал, вам знадобиться фрезер для вирівнювання та товщини, в народі званий рубанком і протяжкою.
Завжди я починав з однієї з граней, яку вирівнював, а потім від неї відрізав бруски шириною сорок два міліметри. Напівфабрикат я протягнув до кінцевих розмірів. Щоб якість поверхні була якомога кращою, я заточив ножі. Це коштувало мені сто вісімдесят крон, і результат того вартий. З налаштуванням ножів мені допоміг пристрій, який за допомогою магнітів і точного налаштування контролює паралельність леза з валом. Жодна стояча деталь не є вертикальною. З підкладкою вона утворює кут п'ять градусів в обох осях. Це розширення підвищує стабільність стільця. Поперечні розрізи під кутом найзручніше робити на торцювальній пилі. На п'ять градусів потрібно налаштувати як кут нахилу, так і кут скосу. Звичайно, це можна зробити і на пильному верстаті, де під кутом п'ять ді джі ми налаштовуємо нахил диска і кутовий напрямник. Таким чином нарізаються всі стійки. Горизонтальні перекладини на кінцях просто скошені, але під кутом п'яти градусів потрібно обстругати верхній край, щоб прилягали суміжні частини, а також щоб після склеювання рами утворилася рівна поверхня для укладання ступенів. Оригінал у цьому відношенні спрощений, оскільки ступені прикручені, тому на стиковій поверхні це не має значення. Окремі частини рами я з'єднав за допомогою штифтів і клею. Для штифтування я використав зовсім простий пристрій, який забезпечує вирівнювання з'єднуваних частин.
Клей категорії D чотири дозволяє використовувати сходи у вологих умовах і, можливо, навіть на відкритому повітрі. Під час склеювання використовувалися силіконові засоби від Rockler, які uni-max нещодавно додав до свого асортименту. Видалити застиглий клей з неприлипаючої підкладки або щітки потім дуже просто. Спочатку склеюються бічні рами, потім з'єднуються між собою перекладинами. Після висихання клею я заокруглив усі деталі за допомогою фрезера і нарешті відшліфував їх. Отже, переходимо до сходинок. З залишків рейок я склеїв щит. З огляду на невеликі розміри я використав гвинтові струбцини. Коли в якомусь наступному проєкті буду склеювати більший щит, із задоволенням представлю вам спеціальні струбцини для щита прямо з виробництва uni-max. Щити я пропустив через товщинний фрезер і обрізав до кінцевих розмірів. У меншій сходинці я зробив вирізи. Ідеально для цього підходить стрічкова пила. Але так само добре можна використовувати лобзик, дискову пилу і, звичайно, класика, ручна пила. Ідеально знову різати під кутом п'ять градусів, щоб все ідеально підходило одне до одного. Краї я знову заокруглив фрезером. Його я також використав для виготовлення отвору у верхній сходинці. Мені знадобився шаблон, який я виготовив у минулому. За допомогою копіювального кільця та спірального фрезера я можу легко вирізати однакові отвори для зручного захоплення, будь то в різних ящиках або, наприклад, у пристосуваннях для майстерні. Ну і далі знову фінальне шліфування. Також для з'єднання верхньої частини з рамою я вибрав штифти, але не стільки для міцності, скільки для визначення положення під час склеювання. Нижня частина визначається природно завдяки вирізам. Сходинки в основному готові. Тепер все залежить від вас, чи і як ви обробите дерево. В інтер'єрі дерево може залишатися повністю природним, але навіть там я б рекомендував принаймні якийсь олій або віск. Щодо виготовлення, я все ж рекомендую думати трохи економічно, тому що коли у вас вже налаштовані машини, варто одразу нарізати матеріал для ще одного стільця.
У описі під відео ви знайдете посилання на продукти, які я використовував під час виготовлення. Вірю, що сходинки порадують двічі – під час виготовлення і під час використання. Тож нехай служать вам або комусь іншому. Бажаю вам успіху і до зустрічі на наступному проєкті з майстерні uni-max. О, і не забудьте, будь ласка, ставити лайки, ділитися і підписуватися. Дякую.